Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чи є шанси на реалізацію вашої мрії. Кожна людина про щось мріє, щось для себе бажає, і побачимо, чи це наразі для вас, чи, можливо, на щось вам потрібно звернути увагу на інше саме зараз. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Імператриця, так, у вас дуже гарні шанси втілити своє бажання у реальність. Можливо, хтось хотів започаткувати свій бізнес, це буде для вас вдалим і ви отримаєте результати, але, можливо, дещо не так швидко, як вам того хотілося. Але розвиток вашого бізнесу буде стабільний, але повільний. Згодом ви отримаєте все, що б ви для себе забажали на цей час. Також для кого, хто планував подивитися для себе, там, можливо, хто хотів відвідати салони краси, можливо, змінити свій імідж, це буде вдало. У вас якийсь такий період приходить, де у вас будуть якісь такі приємні турботи, це буде вам давати радість. Також, можливо, хто планував якісь покупки крупні особливо, щоб створити комфорт в своїй оселі, у вас також буде вдале. Для тих, хто запустити хотів якісь творчі проекти, або, можливо, хтось на прибутки розраховує. Ну, а ще, можливо, хтось захоче щось таке купити дуже гарне, приємне, саме для душі, для себе. Все у вас буде дуже добре. Також вас будуть радувати ваші діточки і ваш чоловік. Тобто у вас наближається якийсь період повної гармонії. Ну і загалом це у вас наразі прийде якась така життєва сила, де ви будете відчувати свій достаток, ви будете відчувати, що у вас є підтримка вашої родини. Для когось, можливо, прийде якась довгоочікувана вагітність, а для когось, можливо, це буде уже народження діточок. Тобто у ваші плани, ваші мрії мають всі шанси на своє втілення. Другий варіант. Сімка пентаклів. Так, у вас є шанси втілити свої бажання у реальність. Але вам потрібно ще для цього, можливо, або перепочити, або набратися сили, можливо, комусь актуально це набратися якоїсь іще інформації, ресурсу свого. Також, можливо, ви наразі вже відчуваєте певний результат, але поки що це не кінцевий результат, а тільки період визрівання вашого врожаю. Тому ви можете втілити своє бажання в реальність, але вам потрібно тільки проявити своє терпіння і вичекати певний період. Все буде у вас рухатися вперед, але повільно.
Також для кого це актуально, дуже вдалий час у вас буде для заключення якихось контрактів або договорів. Ну, а можливо, ваші контракти будуть такі довготермінові. Загалом, якщо ви будете прикладати зусилля, то всі ваші мрії мають багато шансів на своє втілення. Просто вам потрібно дещо набратися терпіння, не поспішати з висновками, тому що є такі певні ситуації, які будуть потребувати від вас переусвідомлення або переоцінки. Тому ставтеся до всього більш філософськи. Єдине, що зараз ви можете зробити, це переглянути свій підхід і скоректувати свої подальші дії. Можливо, для когось буде важливо прописати свої плани. Тож, другий варіант, ваші мрії мають шанси на їх втілення. Третій варіант. Трійка мечів. Також по третьому варіанту ви зможете реалізувати свою мрію. Але чомусь це буде вам даватися, ну, скажімо так, не зовсім добре і не зовсім просто. Можливо, вам потрібно або щось переусвідомити наразі, або просто вам дається час, щоб ви обміркували ту ситуацію, яка у вас склалася. Для когось, можливо, будуть такий у вас дуже напружений період і неоднозначний. Ви можете стикатися із певними слухами, плітками або отримувати якісь неприємні такі звістки. Ну, тобто, у вас період іде такий неоднозначний. Буде забагато, можливо, хвилювання, можливо, якоїсь метушні. А вам для того, щоб ваша мрія втілилася, потрібно зосередитися на одній меті, на головному. І якщо хто планував для себе поїздки по роботі, можливо, хтось хотів оформити паперові справи або взагалі документи якісь оформити, то це у вас буде вдаватися. Але будьте готові до того, що, можливо, у вас можуть навіть бути якісь неприємні такі розмови. До всього потрібно бути готовими. Інформація буде до вас надходити, головне її правильно застосувати. Також для кого це актуально, у вас буде вдалий період у вашому навчанню. Тож будьте готові почути те, що буде викликати у вас хвилювання, тому ваші дії повинні бути обмірковані, прораховані. Якщо вам доведеться з кимось розлучитися або зіткнутися з неприємною інформацією, не поспішайте одразу все сприймати за чисту монетку. Краще все перепровірте і впевнитися вам потрібно в тому, що так воно і є. Тобто, вам, щоб ви свою мрію втілили в реальність, потрібно зосередитись на головному і не розпилюватися на дрібниці.
Крокуйте до своєї мети. Тож, третій варіант, у вас також дуже гарні шанси на те, що ви можете втілити в реальність свої бажання. Головне, так як я вже вам сказала.